Там в місті, в місті, в місті Вифлеємі хрестився Христос в Йордані. Там Божа мати сина купала, хрестився Христос в Йордані. Сина купала, листи писала, хрестився Христос в Йордані. Листи писала, по церквах слала, хрестився Христос в Йордані. По церквах слала, по всій святії, хрестився Христос в Йордані. Щоб ся сходили, дитя йменувати, хрестився Христос в Йордані. Дали йому ім'я сам Ісус Христос, хрестився Христос в Йордані.
У пічці освятилася вода в озерах та річці. Йордан вийшов з берегів, Богові вклонився, радісно затанцював, бо Христос хрестився.
З вечерею усіх смачною, з йорданською святою водою, щоб Ісус, що охрестився, завжди в потребі заступився. За весь ваш рід і за родину, за нашу неньку Україну, щоб гості з'їхали з бажанні, Христос хрестився у Йордані. Христос ся хрещає!
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошелю. Там овечки покотились, а ягнички народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. З вечерею усіх смачною, з йорданською святою водою, що Ісус, що охрестився, завжди в потребі заступився. За весь ваш рід і за родину, за нашу неньку Україну, щоб гості з'їхали з бажання, Христос хрестився у Йордані. Христос ся хрещає!
Співає та й зозуленька. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Маленький Ісусик, не спить, не дрімай, своїми рученятами світ обіймай, і вашу хатину, і вашу родину, всю Україну Христос ся хрещає.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там ягнички покотились, а овечки народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Там на річці на Йордані Божа мати сина мала, Божа мати сина мала, в пелени його повивала. Як у пелени його повила, на престіл його положила. Прилетіли три ангели, взяли Ісуса Христа на небеса, небеса ся отворили, всі святі ся поклонили. Чим зичу, тим вінчую, Христос ся хрещає.
Христос хрещається, можна защедрувати?
Так.
Ой, на річці, на Йордані, золотий хрест вишиваний, злетілися ангелоньки, взяли Христа на крилоньки, повели го до церковці, поставили на престольці, взяли книги та й читати, яке ж йому ім'я дати, дали йому ім'я святий Петро. Мати Божа не злюбила, від престолу відступила, злетілися ангелоньки, взяли Христа на крилоньки, повели його до церковців, поставили на престольці, взяли йому та й читати, яке ж йому ім'я дати, дали йому ім'я Ісус Христос. Мати Божа це злюбила, до престолу підступила. Хай щедрівка славить Бога, вам хай стелиться дорога, хай добуток та добробут йдуть до вашого порога. Хай Господь дає здоров'я, хай освятить вас водиця. Христос охрестився.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивишся на кошарю, там янички покотились, а ляночки народились. Що не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся хрещає.
І звичайно всіх смачною йорданською святою водою, щоб Ісус, що хрестився, завжди в потребі заступився. За весь ваш рід і за родину, за нашу неньку Україну, щоб гості з'їхались в бажанні, Христос хрестився у Йордані.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в цьому саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У першому красне сонце. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У другому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай у хаті буде щастя, мир, достаток і любов, щоб усе вдавалося, щоб збувалися надії, а цей рік щедрую щастям. Христос ся хрещає!
Як ходили ми бродили, то щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати. Щастя, радості, достатку, охороні ангелятку. Хай приходять до оселі друзі вірні і веселі, море сміху і любові, щоб усі були здорові.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивишся на кошарю, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Наш господар, як те сонце, а господиня, як калина, а діточки, як квіточки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Христос ся хрещає!
Щедрий вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечероньку. Ой, щедрий вечір настав нам нині, ми защедруєм вашій хатині, ми защедруєм вашій хатині, принесем радість вашій родині, щоб ваші діти в славі зростали, Божого Сина всі прославляли, щоб ваші діти в славі зростали, Божого Сина всі прославляли, радість і згода видали в домі, жили у мирі, були здорові. Христос родився у Вифлеємі, Христос хрестився в річці Йордані. Христос родився у Вифлеємі, Христос хрестився в річці Йордані. О, щедрий вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечероньку. О, щедрий вечір настав нам нині, ми защедруєм вашій хатині. Христос родився в яслах на сіні, дарує щастя всій Україні. Христос родився в яслах на сіні, дарує щастя всій Україні.
Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір. Христос ся хрещає.